Відкривається домашній, так можна сказати, лік матчів у 2025 році. І саме Карпати зіграють проти ЛНЗ. Команди виходять на футбольне поле стадіону «Сокіл». Давайте перейдемо до стартових складів команд. ЛНЗ гості сьогодні у фіолетових кольорах. У воротах Станіслав Оксененко, 25 номер. Далі польові гравці: 23-й Андрій Андрієв, 3-й Тимофій Нівінський, 22-й Андрій Мельник, 18-й Артем Єфименко, 14-й Денис Хамко, 17-й капітан команди Денис Бац, 4-й Іван Заїченко, 5-й Олександр Якименко, 9-й Абляміт Османов та 13-й Давид Благодарний. На лаві запасних у ЛНЗ Артем Остапчук, 71 номер, Андрій Кудрявцев, 16-й, Степан Баранов, 27-й, Ростислав Погребняк, 24-й, Юрій Курант, 15-й, Шаміль Айдаров, 7-й та Матвій Ільїн, 10-й. Старший тренер ЛНЗ U19 Матвій Ільїн. Склад Карпат U19, у воротах Назар Домчак, перший номер, далі польові гравці Максим Смаглій, 21-й, Андрій Чеберенчак, капітан команди, 33-й, Максим Тлумак, 20-й, Єгор Черненко, 5-й, Владислав Цимбалістий, 19-й, Максим Лехів, 9-й, Владислав Резнік, 8-й, Андрій Євасій, 10-й, Олександр Абрамчук, 60-й та Дмитро Форсюк, номер 77. На лаві запасних у Карпат Владислав Фандис, 23-й, Остап Кравець, 69-й, Марк Гушинець, 30-й, Богдан Орошкевич, 17-й, Денис Мануш, 14-й, Максим Дулюк, 25-й, Любомир Кузик, 7-й, Луїс Яно, 56-й, Матвій Буренко, 99-й та Артем Борис, 12-й. Старший тренер Карпат U19 Олег Голодюк. Матч у нас розпочався, тому сьогодні, можна сказати, поєдинок між лідером чемпіонату та аутсайдером. Атака Карпат, Абрамчук в штрафному майданчику. Абрамчук бере під право, пробиває Олександр Абрамчук і м'яч летить далеко від воріт, повз ворота. Удар від воріт буде для ЛНЗ. Зараз може бути небезпечно біля воріт Домчака. Є спроба удару навіть, але Домчак на місці. Парирує він цей постріл, дивимося, повторює цей момент. Так, це був удар по воротах від Давида Благодарного, однак Домчак не спить, продемонстрував він те, що готовий до таких ударів. Кутовий удар Андрій Євасій. Розіграв він з Лехівим. Лехів назад на Євасія. Євасій. Простріл від нього. Відбувається ЛНЗ на підбирання, Лехів знову. Удар від Максима! Який гол забиває Лехів! 26-та хвилина, 1-0. Карпати виходять вперед. Відзначається Максим Лехів дуже красивим ударом з кута штрафного майданчика і за шиворіт Станіславу Оксененку. М'яч зараз залетів. 26-та хвилина, рахунок у нас відкрито. Резнік з м'ячем. Передача праворуч. Євасій бере під ліву. У нього теж хороший удар. Пробиває Євасій перед собою. Оксененко відбиває, не встигає Форсюк зреагувати і, відповідно, з м'ячем ЛНЗ.
Лехів у штрафному майданчику на Абрамчука передача. Абрамчук треба пробивати. Абрамчук стійка рятує ЛНЗ. Хороший момент у Карпат, але стійка врятувала зараз ЛНЗ від другого пропущеного голу. Лехів міг записати до свого голу плюс асист. Не вдалося все ж таки влучити у сітку воріт. Зараз Карпати продовжують атакувати. Знову Абрамчук на дальній стійці опиняється, але знову не вдається замкнути. Арбітр дає свисток на перерву. Команди зараз відпочивають 15 хвилин. Карпати перемагають ЛНЗ за рахунком 1-0. Ми теж йдемо на перерву і повертаємось через 15 хвилин до Львова на стадіон «Сокіл». Ми повертаємось до Львова на стадіон «Сокіл», де сьогодні відбувається матч 19-го туру чемпіонату України U19. Львівські Карпати приймають черкаське ЛНЗ. Після першого тайму карпатівці перемагають з рахунком 1-0 завдяки голу Максима Лехіва. Все ж таки вдається карпатівцям якомога далі вибити м'яч і навіть свою атаку можливо розпочати. Абрамчук з м'ячем залишається Олександр Абрамчук. Небезпечна атака зараз від Карпат. Абрамчук у штрафному майданчику. Передачу віддає. Є удар від Івасія. Треба ще раз пробивати. Резнік! 2-0! Карпати подвоюють перевагу на 48-й хвилині. Владислав Резнік. Там зараз не розібралось в обороні гравці ЛНЗ. Здавалось би, що потрібно вибивати м'яч, але не вдалося. Івасій пробив, м'яч відскочив, і Владислав Резнік вдало завдав удару по воротах ЛНЗ і подвоює перевагу своєї команди восьмий номер Карпат. Зараз у повторі ще раз подивимось цей епізод. Абрамчук, слід відзначити, як він тут до кінця доборовся, не було там гри рукою, ввімкнув швидкість і віддав передачу. Тут бачимо, Івасій намагався пробити, не вдалося. І Івасій навіть встиг відкотити на Резніка. Так, тут дуже добре зіграв Івасій, тому що він намагався пробити, йому не вдалося, і він відчув, що там, можливо, почув, що там є Резнік, і відкотив йому просто під удар. Резнік розстріляв ворота ЛНЗ. 2-0. Швидкий гол у другому таймі від Карпат. ЛНЗ ще в більш важкому становищі після цього голу. Оксененко відпускає м'яч від себе. Лехів! 3-0! Дубль Максима Лехіва. Зараз просто, ну, мені здається, вже ЛНЗ розгубилося дуже серйозно зараз в обороні. 50-та хвилина, Лехів оформлює дубль і робить рахунок 3-0. Ну і це вагома заявка на перемогу. Звичайно, попри те, що ще грати 40 хвилин, але ми бачимо хід подій на футбольному полі. В повторі тут Абрамчук, Оксененко просто впустив м'яч, ну, не зміг забрати. Ну, Лехів майстерно на техніку перекинув Оксененка. Здавалось би, що голкіпер ЛНЗ зафіксує м'яч в руках, але не зумів цього зробити. І в підсумку 3-0. Є подача у штрафний майданчик. Домчак виходить з воріт і забирає м'яч. Вкидає він швидко вперед на Абрамчука. Абрамчук. Зараз хороша контратака, 3, 4 в 2 практично вибігають карпатівці. Абрамчук, хороша передача на Резніка. Резнік далі віддає на Івасія. Гол забиває Андрій Івасій. 4-0. 53-я хвилина. Андрій Івасій Робить рахунок 4-0. Ну, контратака, як звичайно, за підручником. Тут дуже вдало всі свої ролі зрозуміли. Хороша передача була від Абрамчука зараз на Резніка. Ну і Резнік все правильно робив на дальню стійку. І там був і Васій, і Андрій просто вніс вже м'яч в порожні ворота. Хороша передача від Абрамчука, слід це відзначати. Ну і чисельною більшістю тут скористалися просто карпатівці. 4-0. Зараз момент біля воріт ЛНЗ, і це гол. Знову забивають карпатівці. Максим Смаглій забиває 5-0. Дивимось, повторює цей епізод. Ось Смаглій тут на фланзі. Пробив і ось так м'яч опинився у сітці воріт. Івасій віддає результативну передачу. І Смаглій пробиває. Там рикошет. Там був рикошет. Він змінив траєкторію, я думаю. Але, в принципі, ну, якби Смаглій не пробив, то і рикошету би не було. Івасій. Передача вперед. Відбуваються зараз гравці ЛНЗ, але атака продовжується. Івасій на фланзі. Простріл! Забивають Карпати. Буренко забиває сьомий гол Буренко чи від Івасія? Ну, зараз побачимо в повторі, бо вітають Івасія. 6-0 рахунок стає. Дивимось. Івасій виконує простріл. Ні, це Буренко. Буренко забиває, так. Івасій другий асист, до речі, віддає. І Буренко забиває свій сьомий гол в цьому чемпіонаті. Зрівнюється він з Івасієм та Форсюком. 6-0. Малиш з м'ячем. Ліворуч. Луїс Яно, ось він, бразильський новачок Карпат. Яно. Яно з м'ячем, зміщується в центр. Пробиває Луїс Яно! Який гол забиває бразилець! 7-0! На 72-й хвилині Луїс Яно. Ось це так дебют в домашньому матчі. Забиває Яно, вітаємо його з забитим м'ячем. Зараз бачимо, він всім просто практично віддає так 5. Всі за нього дуже раді. Адаптація потрошку проходить у Луїса Яно. 7-0. Зараз дивимося момент небезпечний. Добивання! Повз ворота м'яч летить, Яно не влучає в площину. І Яно, і Івасій зараз хапаються просто за голови. Тут Івасій пройшов суперника, пробив і ногою Оксененко відбив. І прямо на Луїса Яно, але Луїс не влучив у площину воріт. Смаглій зараз буде намагатися загострювати. Є подача в штрафний майданчик. Удар! Любомир Кузик! 8-0. Головою забиває Кузик, нетипово для нього, але відзначається Любомир. 77-ма хвилина. Любомир Кузик відзначається. Для Кузика це четвертий гол у цьому сезоні у складі Карпат. Хороша атака, і ось Любомир Кузик вдало її завершив. 8-0. Малиш.
Малиш з м'ячем віддає під удар Тлумаку. Максим Тлумак пробиває. Оксененко відбиває перед собою. Буренко нав'язує боротьбу, пробиває повз ворота, м'яч летить. Не зупиняються Карпати, попри 8-0. Далі атакують, хочуть ще забити. Ну, наразі рахунок у нас 8-0. Забігає Смаглій, Буренко не віддає передачу, тягне м'яч сам. Матвій Буренко. Буренко зараз віддав на Івасія. Івасій бере під ліву, Івасій пробиває повз ворота, знов за голову береться Івасій. Ну все, я думаю, вже якщо такі моменти не вдається реалізувати, то на цьому треба зупинитись. 8-0. Більш ніж комфортна перевага Карпат у цьому матчі. Основний час у нас вийшов. Арбітр не компенсував жодної хвилини і фінальний свисток. Карпати перемагають ЛНЗ з рахунком 8-0. Попри те, що перший тайм завершився з рахунком 1-0, здавалося б, у другий тайм буде інтрига, цікаво, але ще на старті другого тайму Карпати дали зрозуміти, що в цьому матчі для них все вирішено. В підсумку перемога з рахунком 8-0. Вітаємо Карпати з перемогою. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей.